Усім привіт! З вами WolfAmi. Почалося літо, а з ним і сезон фестивалів. На носу фанкон, скоро обіцяють анонсувати дату Хебі-Хебі. В деяких містах Т Р Ц анонсували свої косплей-заходи, ну і не будемо забувати про різні локальні паті. Я періодично читаю відгуки з заходів у різних містах і дивуюся тому, з чим стикаються косплеєри дуже часто просто по їх незнанню. Тому я вирішила поговорити з вами на тему, що обов'язково має бути на кожному заході для косплеєрів, і це те, що ви можете сміливо вимагати від організаторів у виконанні. Можна сказати, це щось типу неписаних законів. І так, форма заявки. Я не раз стикалася з дуже погано зробленими формами заявки на участь. Основний критерій поганої заявки – це відсутність кінцевої дати подачі заявок. Також я не люблю заявки, в яких є поле для фендому і імені персонажу, але в який ви не можете завантажити фото персонажа і фото себе у косплеї шістдесят-вісімдесят відсотків готовності. Це означає, що на такий захід дійсно може прийти будь-яка людина навіть з пакетом на голові, бо не бачачи самого образу, її заявку приймуть. Також я зустрічала, коли є поле лише для справжнього імені, але немає поля для нікнейму. Але come on, не всі ж з нас хочуть світити своїми справжніми фіо. Ну і коли захід передбачає виступ парного чи групового дефіле, а форма заявки орієнтована лише на одиночне, це теж дуже незручно. Безкоштовний квиток. Зазвичай на костюми витрачається величезна кількість ресурсів і величезна кількість коштів. І чим крутіший і більший фестиваль, тим більш дорогий квиток і тим крутіші костюми можна зустріти. Ну і давайте основа основ. Якби не було косплеєрів, то не було б косплей-заходів. Тому безкоштовний квиток – це гарантія того, що на заході будуть класні косплеї, ну і це в принципі заохочення того, щоб косплеєри подавали заявки на захід. Гримерна. Вибачте, але перевдягатися в тісних туалетах – це одне з найгіршого, що може організатор зробити для косплеєра. Гримерній може не бути шикарного освітлення чи дзеркалу повний зріст, але мінімальна ширмочка, де можна перевдягтися, і місце, де можна без остраху покласти свої речі, має бути. Величезним плюсом буде, якщо в гримерній стоятиме бойлер з безкоштовною водою, бо насправді Учасники дуже часто тупо забувають поповнювати водний баланс. І я неодноразово бачила, як люди від хвилювання, стресу, від спеки і того, що вони просто не пили воду, втрачали свідомість. А якщо у гримерні буде бойлер, то людина така підходить, а, ага, водичка, я якраз не пив, треба узяти. Тому бойлер – це круто. І ще дуже класно, коли біля входу в гримерну стоїть охоронець, який перевіряє тих, хто входить всередину, бо це ж все як-ніяк, а гарантії безпеки певні. Фотозона. Це не обов'язковість, але дуже й дуже приємний бонус. Вона не обов'язково має бути, але якщо організатор потурбується про місце, трохи віддалене від основного дійства, на якому буде якийсь, ну навіть простий білий фон, то це і для самого організатора буде плюс, бо він гарантовано отримує непогані фотографії зі свого заходу. А це який-не-який піар. Номінації. Моє найулюбленіше. По-перше, організатори мають зарахувати, скільки взагалі учасників вони готові пустити на сцену. Зазвичай зараз номінації поділяються на одиночні, парні, групові. Іноді одиночні комбінують разом з парними, або парні комбінують разом з тріо і груповими. Раніше ще був поділ на такі категорії, як аніме, ігри, ос і так далі. Але по тому, що їх дуже давно не було, я зрозуміла, що вони пережили себе. Єдине, що б я дуже-дуже-дуже хотіла, це щоб крафт це ж було окремою номінацією з більш жорстким відбором учасників. Як на мене, в таку номінацію мають подаватися заявки, в яких як мінімум шістдесят відсотків крафту було зроблено власноруч. При тому в заявку мають додаватися фото процесу. Наприклад, дві-три фотографії на пошиття, дві-три фотографії на крафт і фото до після вкладеної перуки. І трохи крінжових історій. Одразу скажу, що я це подаю як приклад, як не має бути в жодному разі. Я не буду називати, на яких саме заходах це було, сподіваюсь, організатори зробили висновки і більше так робити не будуть. Отже, оплата другого виступу на сцені. Якщо це норма для якихось інших напрямків, як, наприклад, каверденс, то в косплеї зазвичай є правило, що один костюм не має брати участь у більш ніж одному виступі, але людина може брати участь у одиночному і груповому дефіле. При тому така людина, вона робить подвійну роботу.
Вона готує два костюми, вона готується до двох виступів. І ще, якщо ці виступи відбуваються в один день, то цій людині потрібно в обмежений час виступити і перевдягтися в інший костюм. І це колосальна робота, тому ще й, щоб за це платити, ну це банально велика неповага до косплеєра. Наступне. Обов'язкова реклама заходу від прийнятого учасника в певних соцмережах. Ну, по-перше, у людини не може бути названих соцмереж, або взагалі вона може не вести косплей соцмережу. Повірте, такі люди є. І це нормально. По-друге, реклама – це теж річ, яка коштує грошей. Тому безкоштовний самопіар теж недобре. І по-третє, косплеєри взагалі можуть не хотіти показувати своїм підписникам, на який захід вони йдуть. Повірте, якщо косплеєр хоче прорекламувати і показати, що він іде на якийсь певний захід, він це обов'язково зробить в усіх соцмережах, які він веде. Ну і наостанок моє найулюбленіше – приз, який неможливо розділити між учасниками групового дефіле. Я бачила такий випадок, коли призом була маленька срібна підвіска від спонсорів, а переміг тоді груповий виступ, у якому було шестеро осіб. Навіть не уявляю, як вони той приз ділили між собою. Тому в заході, в якому плануються виступи більш ніж однієї особи, потрібно розділяти призи так, щоб вони були на всю команду, звісно ж, якщо це не грошовий еквівалент. Сподіваюся, вам це відео сподобалося. Не забудьте обов'язково підтримати своєю підпискою Діонісан, яка робить для мене обкладинки до відео. Усі посилання на підтримку, як завжди, будуть у описі до відео. Дякую за увагу, до зустрічі!